Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я перебуваю у своїй келії, я так називаю свою кімнату, у таборі для біженців в Німеччині. Моя адаптація поступово проходить, я фактично вже адаптувався. Все йде по волі вищих сил. Зі мною мої духовні чотки. Я молюсь за перемогу України далі, щодня. І я хочу послати заряд світла та надії всім українцям. Ви пам'ятаєте, як у дві тисячі двадцять другому році, як український провидець, екстрасенс, як людина, яка виконує свою духовну місію, я публічно сказав про майбутнє України, що я бачу духовним зором, як таролог, як психолог, що Україна переможе, але, на жаль, ця перемога буде, коли більша частина території України залишиться незалежною. А частина території, на жаль, залишається окупованими. І в той час, яке було непорозуміння, що ніби це я так хочу. Я не знаю, чому так вищі сили мені недостойному транслювали цю інформацію. Я єдиний фактично публічно езотерик з учасників шоу «Битва екстрасенсів» і українська і російська битва, який публічно першим прокляв кривавого диктатора Путіна. Я вже фактично роками молюсь за перемогу України щодня. І, дорогі мої глядачі, молитва людини із будь-яким психіатричним діагнозом, молитва людини Л Г Б Т, гонимої, яку не розуміють, особливо сильна перед Богом. І коли мені пишуть безумні коментарі сьогодні, якась незнайома е, фейкова сторінка е, написала про те, що Л Г Б Т людей потрібно там проводити хімічну кастрацію і знищувати і так далі. І, ну, наскільки частина людей особливо проросійських, безумні в поганому сенсі слова, які такими думками божевільно негативними викликають родове прокляття. І потім до мене прибігають, як до екстрасенса, і плачуться: ой, у мене внучка шизофренією, ой, у мене правнучка, бомжиха. Тому що не треба бути транслятором зла і накликати на свій рід страждання і муки в будь-якому роді. Можуть трапитись такі феномени, коли вища сила попускає, дає долю внукам, правнукам, праправнукам пройти цей шлях, коли суспільство не хоче сприймати таку людину, не визнає її. І мені оце цікаво, оце цитування Біблії. Лукаве, брехливе, та вже ж скільки Бог попустив українців, померло. Якби Бог дійсно був з Україною, трапилося б це зло, та ніколи відбувається попущення Боже для переосмислення духовних цінностей. І церкви традиційні показали свою безсилість перед Богом. Там, де ненависть до ЛГБТ-людей, там, де ненависть до людей з психіатричними діагнозами, і ще згадування йде про Бога, це викликає особливе попущення Боже. І подивіться в світі, де відбуваються війни, де вони відбуваються, там, де геїв вбивають, там, де ЛГБТ ненавидять і прикриваються це Богом, і таким чином відбувається накликання прокляття і гніва Божого. Це страждання, яке проходить Україна, викликається чим? Гнів Божий? Гомофобією, брехнею про те, що нібито Бог ненавидить геїв і лесбійок, прикриттям Біблії, яку створили люди на Вселенських соборах. І Бог показує, справжній Бог, вища сила, що вона не хоче чути молитви лицемірів і лицемірок, які прикриваються Біблією, розповідають про Содом і Гомору.
А Раша, як втілення світового зла, яка прикривається теж ім'ям Господа. Не грішіть! Україна тримається молитвами людей гонимих, гонимих українців із психіатричними діагнозами, ЛГБТ гонимих українців, інших людей, які постраждали від соціальної несправедливості. І мені, я коли возношу молитви, бачите, яка е, теж виникає спокуса, коли мені стільки показує вища сила заблудлих людей із України, які знаходяться в полоні омани і самоомани і ненавидять ЛГБТ людей. Але я не зважаю на цих заблудлих гріховодників і гріховодниць, які намагаються викликати кару небесну своєю гомофобією і психофобією. Я все рівно молюсь за те, щоб Україна перемогла, щоб український народ вижив, щоб не було геноциду, щоб Раша програла, кровавий монстр. І я знаходжуся тут у келії, волею вищих сил, але духовно я із рідною Україною. І коли оці грішники, особливо грішниці, яких Господь не чує молитви, які викликають свою гомофобію, кару небесну, що по роду такі там третє, четверте, п'яте коліно, в когось ще шизофренія виникла, чи якесь інше психічне страждання у нащадків, особливо з України. От коли вони пишуть оце зло і ці злі коментарі, я намагаюся нікого не проклинати, але попереджаю і призиваю до покаяння. І коли ще йде здивування, ви, духовні потвори, які своєю гомофобією викликають огиду вищих сил до вас. Народ страждає із-за вас, потвори, духовні монстри.
І ще йде хоч якісь коментарі, щоб я не був у перуці, чи... Та ви, неугодні перед вищими силами, повинні на колінах переді мною стояти і називати мене вашим Богом на землі живим. Але я не прийму обожнення чи боготворіння. Я смертна людина зі своїми гріхами, зі своєю недостойністю, зі своїми якимись стражданнями, хворобами і зі своїми теж мінусами. Але оця наглість божевільна в негативному сенсі слова, частини обезумівших моїх співвітчизників, звичайно, викликає в мене теж особливу молитву. Ніби те стадо свиней, яке осліпло на духовному рівні. Як пророк українського народу, один з пророків, я все рівно молюсь. І молитва людей із шизофренією, шизотиповим розладом, молитва ЛГБТ людей особливо угодна Богу. І ті осліплі знову, які розповідають про Біблію, ви грішники номер один. І тому Бог попустив. Оце зло, яке страшніше відбувається в Україні, Бог не чує ваших молитв, вони йому не потрібні, якщо ви гомофобію проповідуєте. Перестаньте брехати. Покайтеся у вашому злі, гомофобії, трансфобії, психофобії. І вчіться любові. Всі люди рівні. І ви не знаєте, що буде з вашими нащадками, внуками, правнуками, праправнуками. Кому Господь пошле такий хрест нести. Не грайтеся в Бога. Ви лише піщинки, які живуть якийсь час, проходять, потім відходять у вічність, як і більшість людей. Та, в принципі, я себе вважаю лише піщинкою, але виконую далі свою духовну місію, перебуваючи тут у келії і проходячи той духовний шлях розвитку тут, який я повинен далі проходити. Але Україна в моєму серці. На першому місці, на другому місці в мене Німеччина. У мене дві країни є, такі самі для мене дорогі. Німеччина, тому що багато все рівно добра вона мені за цей час зробила і могла не робити, але зробила. І робить далі. Ну, і тут в келії я живу, в тимчасовій келії, все йде по волі вищих сил.
Дорогі мої рідні українці, всі, хто мене дивиться, хто любить, хто вірить у мене як екстрасенса, я не всемогутній Бог і не даю нікому ніколи гарантію сто відсотків. Ви це знаєте. І я теж можу колись помилитися, я вас всіх привчаю до, до цього, що немає таких фантастичних надздібностей, що показують по сценарію по телебаченню. Але духовно, молитовно я незримо з Україною. Будьте благословенні, мої рідні українці. Ваш Любомир Богоявленський.